Для того, щоб дізнатися про старовинну Коломию, треба зануритися вглиб середмістя на 4 метри. Тепер тут ідуть відновлювальні роботи, а на горі знаходиться сучасна міська площа Відродження. Дослідження підземелля підтверджує факт пожежі, яка свого часу практично знищила місто.
Це ще раз підтверджує про пожежу центру міста Коломиї в 1865 році. Ми бачимо її наглядно, залишки обгоріло. Тому це дуже тут ми на такій глибині. Отже, Коломия в тих часах не була на такій висоті. І площа відродження була зовсім інша, нижче було. І залишки будівель ми бачимо по цьому згарищу.
Зі слів директора музею історії міста Коломиї Юрія Плекіна, такі підвали типові для будівель австрійської доби.
19, перша половина ХХ століття це були всього склади, а зверху були магазини, склепи, як ми кажемо, офіси, різні представництва. Так що це, і тут, бачите, тут ніша, також, напевно, тут могла бути балка, ще щось. Приміщення власників, які жили на першому і другому поверхах. Ну, переважно, ви знаєте, перший поверх – це тільки комерція, офіси, перукарні, ресторани, кафе.
Оглянувши приміщення, є можливість скласти враження, якою була Коломия 19 століття, які матеріали використовували для будівництва та як тоді будували стародавні майстри.
Складає такий фундамент з річкового каменю коломийського, прутського. Потім перехід на такий колотий камінь, плоский. Всюди є розчин. Розчин є. Ми це зауважуємо, що це є пісок річковий і залишки білого вапна.
У цих підземеллях знаходять частини предметів побуту того часу.
Ми можемо звернути увагу на коломийську кераміку. Це різний посуд, орнамент характерний. Бачите, такі кольорові підставки, а це фляжки. Такі елементи шкляних, напевно, кубок. Тут, бачите, таке рівне кубок. Міг бути великий фужер. Найважливіше, цікаве, це є залишки кахелю, який відрізняється від вже пізнього кахелю і нашої школи виробництва у місті Коломиї і в Косівському районі.
Історики кажуть, відновлення такого підвального приміщення дозволить більше дізнатися про Коломию. Головне, щоб їх відновлювали і зберігали в автентичному вигляді, бо це важлива сторінка історії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».